Дизель Шоу.
А для наступного номера я хочу запросити на цю сцену народну артистку дизель-шоу Юлію Мотрук і народного артиста України, нашого великого друга Назара Задніпровського. Ви знаєте, одна з головних проблем сучасних українців – це безсоння. Причин для нього багато. Шахеди, телеграм-канали, Фейгін з Арестовичем, правильно? Стреси на роботі. Схожа ситуація виникла у типовій українській сім'ї Колі та Галі, що знайомо вам з номерів «Щось бахнуло» і телеграм-канали. Тільки безсоння тепер у чоловіка. Давайте подивимось.
Ой.
Коля, ну що ти там йорзаєш, а?
Галю, ну в мене безсоння, я не можу заснути. Алло.
Я сплю.
А, алло.
Коля, секс у нас по четвергах. А сьогодні вівторок.
Ну, а можна, щоб якось от сьогодні у вівторок замість четверга? А?
Добре. Тоді і сьогодні, і в четвер.
Ти думаєш, що ти говориш, ти секс-терористка, спи давай.
От ти, Коля, прям секс-машина в мене, а? Тільки рідко заводишся. Спи! Так, Коля, якщо ти не можеш заснути, випий снодійне.
Я пив уже, не помагає.
Випий ще.
Там написано, якщо я вип'ю ще, можу взагалі не прокинутись. І крім того, мене від нього, бач, як пучить.
Коля, тоді не пий, бо я можу потім не проснутися.
Галь, ну я спати хочу, що мені робити, а?
Ой, просто розслабся і спи.
Я ж кажу, що мене пучить. Якщо я розслаблюсь, потім ти не заснеш.
Коля, почитай новини і заснеш одразу.
Та читав ці новини, через них і спати не можу.
Добре. Тоді подивись Арестовича. Він зазвичай заспокоює.
Дивився вже.
І що?
Ну що ж, Арестович на відео заснув, а я ні.
Так, Коля, роби, що хочеш, я спать.
Галь, Галь, от я тут подумав, от людей, які рано встають, називають жайворонками, а які пізно совами.
Що, Коля, що?
А от як називають людей, які взагалі не можуть заснути, а?
Дятлами.
Що, серйозно?
Так, Коля, ти всю голову мені продовбав. Спати заважаєш.
Ну, я не можу заснути, ну що мені робити, а?
Порахуй овець.
Яких?
Уявних.
А. Галь. Галь. А Ленку рахувати, сусідку?
Кого?
Ленку, сусідку, ти її вчора вівцею назвала.
Коля, звичайних овець тварин.
А, а на що?
Що нашо?
На що я повинен цих овець рахувати, а?
Коля, я не знаю, ну так кажуть, коли не можеш заснути і порахувати уявних овець, то одразу заснеш. Все, спи давай.
Все, Галь, я порахував. <laughs> Їх дванадцять.
Ти серйозно?
Ну, з Ленкою тринадцять.
Капець, Коля, ти можеш їх більше уявити, а?
Ну, можу, а скільки треба?
Уяви їх сто і рахуй.
Добре, зрозумів. Добраніч.
На добраніч.
Чекай, Галю. Галь, а якщо я знаю, що овець сто, на що мені їх рахувати?
Так чуж, підрахуй ти недороблений. Уяви їх більше ста і рахуй.
Добре, а якщо я буду по дві вівці одразу рахувати, я вдвічі швидше засну.
Рахуй, як хочеш.
Галь, а якого кольору вівці повинні бути? Білі чи чорні?
Все одно.
Ну, а ти яких більше любиш?
Коля, та хоч райдужні.
Райдужні вівці? Це що, якісь Л Г Б Т вівці чи що?
Ти придурок чи прикидаєшся? Ох.
Ой, я оце поки овець рахував, так шашличка з баранини захотілося. М? Галь,
Та що б тебе підняла і гепнула, а? Коля, якщо ти хочеш їсти, іди їж. Хочеш рахувати, рахуй, я спати хочу, відчепись від мене, я тебе прошу.
а у нас що, дома є баранина?
Так, є один баран, ось о, лежить і дивиться на мене. Спи, раді Бога.
Противна. Ух ти.
Коля.
Алло, я згоден на секс. Я після нього набагато швидше засинаю, а іноді навіть під час нього.
Добре, хай буде секс. Тільки без мене.
Це як?
Я не знаю, пофантазуй там щось в своїй голові, уяви.
Слухай, Галю, у мене зараз в голові тільки сто овець. І я нічого з ними фантазувати не хочу.
Коля, Іра, ти реально мене дістати хочеш, а? Я за цілий день тридцять банок закрутила, я на тих ногах ледве вистояла до вечора. Я тебе прошу, ну відчепись від мене, ну дай поспати.
Ну, все. Ну, вибач, вибач, лягай спати. Лягай, моя хороша. А банки з бараниною?
Та щоб ти всрав, Коля!
А от з цими словами обережніше, я ж кажу, мене дуже пучить. Галь, ну, ну, ну я не можу заснути, ну що мені робити, ну.
А, подивись, якесь розслабляюче відео.
Точно.
Ведмеді, щоб заснути зимою, смокчуть лапу.
Та ні, ну нафіг. Ой, яке кумедне це відео про їжачка, що одночасно і чхнув, і пукнув. <laughs> Глянь, будеш дивитися, а?
Ні.
Про... Ти що там, тридцять дев'ять мільйонів переглядів, глянь.
Коля, хоч сто.
Ну, глянь, ну подивись, що не будеш дивитися про їжачка. А, подивись, подивись, який їжачок. <laughs> Що ти робиш?
Я зараз тобі поставлю відео дощу в лісі, і ти одразу заснеш. Все, слухай, спи.
Ой, ой, Галя. Я так розслабився і зробив, як їжачок. Тільки не чхнув.
Коля, їжачок ти недороблений. Бігом спати на диван.
Галь, ну, може мені коньячку випити, а я, може, тоді краще засну, а?
Так, хочеш пити коньяк – іди пий. Хочеш, хоч клізму постав собі з того коньяка. Я тебе прошу, ну не чіпай мене, ну я спати хочу, мені завтра рано на роботу.
Аль, ну я не можу сам пити, я тебе через той бужу, ну я ж не алкаш який, давай разом. Ну.
Пий з Барсиком.
Ти дозволяєш?
Так?
Гаразд. Барсик. Фу. Я, походу, з Барсиком уже не вип'ю, він уже в дрова. А що ти, а, А, та він всю мою валер'янку вже випив, ясно. Галь, ну давай ти, а? Ну, ну.
Коля, пий сам.
Алло. А, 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 алло, що трапилось?
Ну що, сусіде, спиш?
Сплю.
Щасливчик. Випити хочеш?
Ти, ти кого там у першій ночі принесли?
Тихо, спи, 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 а то сусід прийшов.
Що йому треба?
Овечок допоможе рахувати. Да. Слухай, ну ти метеор.
<laughs> Це я ще штани довго одягав. <laughs> А що за привід?
Ти знаєш, я не можу спати.
О, це дуже серйозно.
Абсолютно.
Можемо до ранку випивати.
Ну, до ранку, не до ранку, ну давай.
А, давай.
Давай за гарний сон.
А закусити є чим?
Є шашлик з уявних сто овець.
Ти вже бахнув?
Слухай, це довго пояснювати, давай без закусі. Давай.
А, давай.
Ну, за міцний сон. Все, іди, добраніч. Не розбуди мою галочку. Іди, давай.
Чекай. Ну, взагалі, якщо в мене голова болить, то я одразу дві таблетки аспірину випиваю. Тут снодійне лише одна. Ні, давай.
Ей, ти хворий. <laughs> Ну, давай полікуємо тебе.
Давай. Давай.
Давай. Найголовніше, щоб ми міцно спали.
Давай.
За міцний сон. На добраніч іди. Іди давай. Дякую.
Почекай.
Бувай, бувай.
А за жінок? А за їх міцний сон?
Дай їх, сука.
Ви зараз мене оба міцним сном заснете.
Він вже йде, він вже йде, все, все, він вже йде. Все, все. Добраніч, добраніч.
То почекай, а на коня? Чи на кобилу?
На кобилу я по четвергам.
Ані? За перемогу.
За перемогу це свята. За перемогу.
За перемогу.
Добраніч іди.
Чекай. За нашу перемогу. Давай, давай.
Ах ти жук хитрий, а. Ну гаразд, це святе. Давай.
За нашу українську перемогу.
Такий тост забрав наступний. Ну,
Все, добраніч.
ну може, доб'ємо вже?
Я тобі доб'ю, потім йди вже все, йди.
Ну, добре.
Іди. Спасибі.
Ой, ну, слава Богу, заснув.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені.
Та я дівчина яка
Тая дівчинонька спода.
Коля, я те щас з хати вижену, спи давай!
спала.
Що ж я сплю? На добраніч. На добраніч, сусіде.
На добраніч.
Спиш? Сплю, а що?
Просто мене з дому вигнали. Можна я в тебе побуду?
Ну, сідай, сідай, тихенько, тільки Галю не розбудити.
А, я тихенько. Ага. Та я тихенько.
А що? А що?
А можна я трохи на гітарі пограю?
Тихенько.
Тихенько.
Зозульку мою не розбуди.
Ага.
Тихенько. Добраніч.
Рідна мати моя,
Ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку.
ти не доспала, ти вродила мене у край села. Дал.
Ти мене на зорі проводжала.
От зараз. На зорі проводжала.
І рушником вишиваним на щастя на долю дала, ну пішов звідси!
І... Все, все, все.
Я вас щас повбиваю! Гади такі!
Дизель шоу.